Mazda CX-3. Отак вона виглядає ззаду ціла, там спереді пошкодження, але тут повний решітки якісь ми ще й не витягуємо. Бампера, отаке. Білий салон. Якась там музика хороша, шкіряним таким то. Такий салон. Отак воно все виглядає. Тепер спереду. От бачите, як воно що до чого. Пошкодження. Тут фара якось тримається. Але піднімемо. Так, дивіться, що воно до мотора не дістало. Отак воно виглядає. Бачите. Знизу ось так. Ну що ще можу показати? Ну, бачите самі. От. Там лонжерон завернуло, трубки якісь цілі, ролики якісь треба міняти. Ось так воно виглядає. Оця Мазда.